Черкащани хочуть будуватися на приватизованих земельних ділянках. Депутати радше надають дозвіл на оренду землі, що значно дорожче для власників, ніж приватизація. Подібна проблема є у декількох районах міста, зокрема у Соснівці та Південно-Західному районі. Місцеві жителі регулярно приходять на земельні сесії та частіше за все безрезультативно залишають залу. Так і сьогодні для мешканців Соснівки не вистачило голосів. А от власнику землеволодіння по вулиці Грибній, що є майором Національної гвардії, пощастило. Завдяки депутатській підтримці він безоплатно отримав землю.
Тобто йому надали. Ви ж чули, що потратили, вони витратили гроші на землевпорядну документацію. І подали всю це. Тобто все ідуть, так. Все відповідає генеральному плану, зонінгу і так далі.
За словами керівника департаменту архітектури та містобудування Артура Савіна, це рішення було цілком логічним, але вільні демократи за нього не голосували. На думку депутата міськради Миколи Мерзи, до будь-якої земельної ділянки слід ставитися по-господарськи, щоб вона не перетворювалася на смітник.
Черкаси колись було селом. От можна сказати, на прикладі Дахнівки, на прикладі Соснівки. Раніше землю людям надавали стільки, скільки людина хоче, скільки вона в змозі обробити. 70 сотих, гектар, 30 і так далі. Але наступив якийсь певний період, і держава визначилась, що людина, яка віками проживає на своїй землі, вона повинна її приватизувати, тобто заплатити якісь кошти і так далі. Але держава, можливо, не подумала, тому що рішення було такого плану, що тільки на домоволодіння. А є домоволодіння, де проживає 4 сім'ї і навіть 6. І виходить, одній людині на домоволодіння 10 сотих, а 6 сімей також отримують тих же самих 10 сотих. І виходить скандали, тому що сусіди говорять, я не можу поділитися, в мене проблеми з сусідом, він мене не пропускає через свою територію, а я не можу десь там вилізти на дах і перепригнути на вулиці, куди я зібрався йти. Тому держава, можливо, подумавши ще, і визначилася, що кожен громадянин України має право приватизувати на своє домоволодіння 10 сотих, має право на 12 сотих під садівництво і на одну сотку під будівлю гаража. Цей закон діє, це закон України. Але в окремо взятих Черкасах прийнято рішення всі лишки, тобто 10 сотих на одне домоволодіння, а все, що лишнє, це є вільною земельною ділянкою. І людям нав'язують <clears throat> брати цю землю в оренду.
Оренда, і вона набагато дорожча, тому люди відмовляються. І вони просять від нас, від місцевих депутатів, справедливості. Хлопці, ну я тут проживаю. Ну ви ж бачите, ця земля, якщо я від неї відмовлюся, там буде смітник, там будуть рости бур'яни. І тому ми будемо з міського бюджету іще більше тратити коштів на утримання цих безхозних ділянок. Тому моя така позиція. Якщо люди в змозі, якщо у людей є бажання, то треба їх благословити, треба їх підтримувати. І нехай вони обробляють оці земельні ділянки, вільні, невільні, але щоб там не було бур'янів, щоб там не звозили туди сміття і щоб там був порядок.